Незламні мураші. Жив собі на світі мурашиний народ. Жив і горя не знав, працював, та якось на нього напали сусідні мурахи, які клялися в братній любові, які казали: ми такі мурашки, як і ви. Напали і зруйнували мурашник і щасливе життя. Проте мурашиний народ збереться на силі й вижене ворога з рідної землі.
Тихенько, бачиш, у нас ніч і всі сплять, а я тут замріюся під зорями. Заходь, поговоримо. Розповім тобі про себе і про наш мурашник.
Ось ми, ми є, ми існуємо, ми любимо сонце, ми любимо всіх, бажаємо всім добра.
Я стою на вежі, милуюся краєвидами, бачу, як прокидається природа, наш мурашник, і душа моя співає.
Не зможе ворог нас здолати на нашій землі, а ми на рідній землі і нікому її не віддамо.
Завтра бій, стиха мовив Мураш. Я йду добровольцем до війська. Ми дамо ворогові гідну відсіч.
Пропоную йти на них війною, вигукнув Мураш до гурту, і всім стало зрозуміло, про кого говорить юнак. Правильно, загукали мурахи, вигнати з нашої землі.
Ми знаємо тут кожен пагорб, кожну стеблину, ще жоден ворог не здолав народу на його ж землі. А ми на рідній землі нікому її не віддамо. За нами правда, тож і перемога буде за нами.
Перемога! Перемога! До госпіталю прибігли сестрички з поля бою, принесли радісну звістку. Та там уже й так усі знали, плакали й обіймалися від щастя.
Мурашки вщент розбили ворогів, мурашиних левів, звільнили рідний край від чужинців. Оплакали загиблих героїв, закарбували їхні імена у своїй пам'яті і заходилися відбудовувати мурашник.
За нами правда, тож і перемога буде за нами.
Автор цієї чудової казки – українська письменниця, відомий казкар пані Лариса Ніцой, яка щиро передала на наш підрозділ своє нове творіння – казку «Незламні мураші». Пані Ларисо, вам щире вітання від нас усіх. Знайте, що в вашій боротьбі за українську мову, за українську ідентичність ви маєте під собою батальйон Української добровольчої армії. Тому ми завжди готові відправити групу добровольців в Київ, щоб з більшим напором, з більшою ефективністю доводити ваші слова тим людям, хто не розуміє, що ви маєте на увазі, коли кажете, що на часі є українська мова, на часі є українське, що це модно, що це правильно. Ми завжди допоможемо, щирі в дружбі з вами. І ще раз дякуємо за таку чудову казку для українських дітей.